Вітаю вас! Це InnelkaFetrbook та мій новий ляльковий будиночок у маленькому форматі п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Підписуйтесь на мене, ставте лайки та коментарі, якщо сподобається, а я вам поки що покажу, що ж в мене вийшло. На задній обкладинці я її зробила ігрову, я роблю це досить нечасто. Є такі детальки на липучках, щоб зробити з піску замок, песик з будочкою і любить гратися він в м'ячик. Лялечка дуже любить відвідувати свого песика та пограти з ним. А на передній обкладинці в нас руденький котик, який так мило виглядає з дверей. Ляльковий будиночок зроблений на шість кімнат. Перша кімнатка в нас спальня. Ми під ковдрою можемо її покласти. У тумбочці в нас є речі лялечки та шафа повна одягу. Ми можемо її одягнути та піти з вами подорожувати по всім іншим кімнатам. У лялечки є улюблена іграшка, це такий біленький зайчик, можемо його в ліжко покласти. І а вже зображення її родини. Перший розворот, другий, точніше, розворот, це кухня. В шухлядках в нас є різна їжа та повен холодильник. І останній – це ванна кімната. Вона дуже велика та зручна. Тут ще є рушничок, різні засоби. Також кімната тут відкривається в нас кришечка. Може лялечка посидіти, забула свої капці та туалетний папір. Така книжечка в мене вийшла. Якщо вам сподобалося, напишіть свою думку в коментарях. Також в описі під відео будуть мої соцмережі, де можна мене знайти та придбати або ж замовити таку ляльковий будиночок. Всім дякую!